Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали підтвердження, що гравець нашого клубу «Динамо» переходить до Епіцентру. А що ще цікавіше, сам новий тренер клубу розповів про причини цього рішення. Зараз ми розкриємо всі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Тренер Епіцентру Сергій Нагорняк офіційно підтвердив прихід нападника Владислава Супряги в оренду. За його словами, переговори включали обговорення між тренерським штабом, керівництвом «Динамо» та, звичайно ж, побажання самого гравця. Супряга висловив бажання шукати нового життя і тепер матиме шанс продемонструвати свої навички в Епіцентрі. Нагорняк також зазначив, що Супряга перебуває не в найкращому психологічному стані, але вірить у талант нападника та добре пам'ятає його потенціал з часів гри в Дніпрі. Ідея полягає в тому, що ця орендна угода буде вигідною для обох сторін, клуб отримує молодого, перспективного нападника, а гравець отримує можливість повернути собі впевненість і знову сяяти. Минулого сезону Супряга зіграв п'ятнадцять матчів між орендою в Зорі та перебуванням у «Динамо», але не зміг заявити про себе. Його чинний контракт з «Динамо» діє до червня дві тисячі двадцять шостого року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, оцінюється в чотириста тисяч євро. Отже, вболівальники, чи вважаєте ви, що відхід Супряги може бути корисним для його кар'єри? Чи зможе він знову знайти свою найкращу форму в Епіцентрі? Поділіться своєю думкою в коментарях, поставте лайк відео та підпишіться, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.